Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Ось поки робила попередній розклад, бліц по вашим питанням, ну, після нього, да, поки завантажувалося, читаю новини, значить, і новина в нас яка? Про ЧВК «Редан». Есть первые задержания возле ТРЦ Ocean Plaza, ну це в Києві, да, у нас. Сходка малолеток для бойні. Що це взагалі таке і так далі і тому подібне. Значить, я поспілкувалася, попитала <laughs> у своєї дочки, вона в мене підліток. От, подивилася новини, ну, на Ютубі пошукала інформацію, застереження для батьків і так далі. Ну і з дитиною, значить, своєю поспілкувалася, що вона мені розповідає, що, каже, ноги цієї організації, вони ростуть з Росії, вона так каже, тому що є така інформація в Тіктоці, що спочатку такі заворушки почалися там на Росії, а потім вже ось почалися у нас. І я подивилася, що <clears throat> були конфлікти вже в Полтаві, здається, у Франківську, да? От якось так. І щось от зараз в Києві, але вони зупинили. Що вони роблять? У них футболки оці з павуками. Щось там пов'язано, друзі, з аніме. Я якось так від цього трошки далека, але давайте подивимось, бо щось мені це, знаєте, як не дуже подобається. Давайте глянемо, да, що це взагалі за організація така? ЧВК «Редан». Що це за організація з цими павуками? Карта смерті перша. Карта перевернулася сама. Це взагалі капець. Повішений на дні колоди, це коли... Що це за організація? Паж Пентаклів. Для чого?
Слухайте, ну таке собі, значить, дивіться. Це організація, вона несе з собою, ну, смерть, да? Тобто загроза дійсно є по цій організації, вона не для добра створена, скажімо, да? По смерті загроза є. Для чого? Паж Пентаклів, діти, да? Об'єднувати дітей, мотивувати, маніпулювати, сім мечів, по хитрості, проводити провокації, момент управління, да, і так далі. Значить, я питаю, для чого оця сім мечів, оцей контроль, да, оце все для чого? По луні шість пентаклів. Маніпуляція. Підсадити, бачите, підсадити, проманіпулювати, як це сказати, дати якусь інформацію, маніпулюючи, ну, як підсаджують, бачите, там от люди стоять такі нужденні, да, а чоловік їм роздає гроші, тобто він як до себе їх прив'язує. Це все маніпуляція потім для тих дітей в плані управління. Їх всіх об'єднати і потім управляти в плані, це капець. Мені це, ну, взагалі, зрозуміли, да? Об'єднати дітей. Одна думка. По кубкам, трійка кубків – це якась одна віра, одна мета, якось змотивувати однією темою, по хитрості, да, що потім мати можливість маніпулювати або залякувати, або створювати якісь конфлікти, да, тобто підсаджувати дітей, 6 пентаклів, 5 пентаклів, да, підсаджувати дітей, щось у них забрати, по п'ятірці пентаклів щось забрати, щоб вони чогось лишились, щоб вони могли піти на якісь жертви, щоб вони могли піти на якісь втрати, щоб вони не думали про себе. По 5 пентаклів це, ну, чи не це... Зараз, друзі, секундочку, я вимкну звук. Чи Чи несе це загрозу для України? І знову карта конфлікту, сьогодні колода сама говорить, да? Карта конфлікту, да, це несе загрозу для України. І от якраз паж мечовий. Це агресивна налаштована молодь, яка вона з однієї сторони і керується, да, тобто її можна маніпулювати і коригувати цю молодь, але пажи мечові, вони, знаєте, це називається дати привід проявити агресію. Оцім дітям просто потрібно дати привід проявити агресію і проявити себе. І знову маніпуляція по луні. Тут стасуєш колоду, друзі. Залякуванням. Маніпулювати цими дітьми. Луна тут в цьому плані тут взагалі нічого доброго, ну... Так, чи ростуть ноги з Росії? Давайте глянемо, чи причетна Росія. Це капець. Не вистачає нам ще цього, да? Чи причетна Росія до цієї організації? Пф. Одразу двійка кубків. Ну да, це домовленість, це сплановано, це об'єднання, тобто, ну, спеціально, ну да, з якою метою? Залякати, створити по дияволу спеціально все зроблено, щоб вплинути на людей, залякати, щоб обмежити, щоб створити по дияволу, знаєте, значить, таку організацію, да? Зараз, друзі, таємний вплив на Україну. Зараз покажу вам. Всередині України імператриця, верховна жриця, а оце по верховній жриці. Всередині України створити рух. Створити рух, який буде розганяти оцю ненависть, який буде по дияволу дестабілізувати, да? Всередині країни, починаючи з дітей. От саме болюче.
Я просто вообще в шоці. Так, дивимося далі. Чого тепер чекати від цього ЧВК Редан, від цього руху, да? Чого тепер в Україні чекати? Як будуть розвиватися події, чого чекати, чи буде воно якось розвиватися, чи ЧВК Редан, чи буде розвиток якийсь. Королева мечів, 10 пентаклів, тут будуть шукати, буде, вже, знаєте, і це вже йде робота, королева пентаклів вже цим займаються. Дама мечів будуть займатися цим рухом, 10 пентаклів, рицарь пентаклів, тобто будуть займатися і будуть вже якісь результати є. Вже є якісь результати. Дама мечів – це оці всі розборки, знаєте, розслідування всередині країни. Зараз вже йде. Капець. Чи дітям це... Я от хочу, знаєте, як спитати, для дітей це що? Оце все для тих дітей, які там... Бо я просто згадую оцю тему з синім китом, да, чи як він там, друзі, називався, і це було страшно, коли там, ну я... Чи ця організація несе загрозу дітям, які там в ній, да, в цьому ЧВК, Верховний суд, да, загроза є. Та що ж таке, сонце? Чи є загроза тим дітям? Вони як підсаджуються, знаєте? Вони як підсаджуються по повішеному. Показати, змотивувати, який ти класний, який ти крутий. Типу, знаєте, оцім брати, оцім. Я розумію, що це такий вплив на дітей, просто правильно їх обробити, да? Дати їм мотив для того, щоб вони виплеснули свою агресію. А що там сильно багато дитині потрібно, якщо в неї якісь негаразди, наприклад, да? Якщо, ну, от на дні колоди, дивіться, п'ятірка кубків і 8 кубків. Да? Якщо є якісь негаразди, дитина шукає, як себе можна проявити, шукає, де себе застосувати в цьому світі. Стільки багато зараз стресових ситуацій і всього. Да? І ось, будь ласка, це Загроза для цих дітей. Яка вона загроза для тих дітей, які приймають участь в Україні в цьому ЧВК? Втрати чого? Зараз, друзі, я оці зберу. Вийшла п'ятірка. Сама вийшла карта. Що сьогодні колода говорить дуже так цим дітям, яка загроза. Це вплив, знаєте, як на підсвідомість. Це вплив на підсвідомість, зламана віра, обмануті сподівання. Тобто щось таке пообіцяти, маніпуляція просто цими дітьми. Тут маніпуляція, Верховна Жриця, паж кубків, королева кубків, інформаційна маніпуляція. Оце загроза для цих дітей. Вони просто будуть вестися і, знаєте як, ну, робити все те, що їм говорять, тому що їми маніпулюють. Дай Боже, щоб це пошвидше все закінчилося, але ж знову дивіться, в плані інформації. Да, підсадити в плані інформації. Це як потім треба буде ще працювати з цими дітьми, промивати, повертати назад ті мізки, да? Чи довго це все, оця королева мечів, чи встигнуть вони хоч щось зробити тут погане? Давайте так спитаємо, да? Чи будуть ще якісь провокації? Ну, карта сьогодні. Чи будуть ще якісь провокації схожі? ЧВК Редан, чи будуть ще якісь провокації від них, від них? Імператриця. Ви знаєте, робота вже йде. Робота вже йде. І буде вмішуватися держава. Ну, дай Боже. Боже, друзі, дай Боже. Провокації для України. Що несуть? Йде робота. Чи спіймають всіх тих, чи будуть вони відповідати? Це просто, блін, хто замішаний в Україні, чи спіймають, чи будуть відповідати.
Тут якісь великі гроші. Король Пентаклів. Король Пентаклів, рицарь Пентаклів, паж мечовий. Тут, знаєте, шукати будуть, але тут замішані великі гроші. Король Пентаклів. Тут великі гроші. Чи знайдуть? Якою буде відповідь? Покарання. Ну, таке. Не знаю, будуть шукати, я не знаю, може, друзі, і десь когось знайдуть, але дорога якась стоїть, що хтось йде від відповідальності. Можливо, вони просто прикриють цю лавочку, знаєте, і все. Як просто прикриють цю лавочку, друзі. Ну, дай Боже, що просто пошвидше, тому що я розумію, що це психологічний стан дітей. От я знову питаю в плані страждання дітей, оце психологічний стан дітей. Просто розумієте? І знову луна, і знову луна на дні колоди. Момент маніпуляції, залякування, просто намагаються скористатися, да? Нічого святого нема, ну це ми вже зрозуміли, але дай Боже, щоб просто всі відповіли за все те, що вони, друзі, роблять, це не люди. Дякую вам за ваш час, дякую за перегляд. Друзі, дивіться за своїми дітьми, будь ласка, поговоріть з ними, контролюйте, покажіть, можливо, десь якусь інформацію про це. Спостерігайте, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть Україну.